Дорога грінченківська спільнота! Факультет української філології, культури і мистецтва вітає вас із сьогоднішнім святом – Днем Альма-Матер. Для мене Альма-Матер – це енергія, молодість, це нурт, який постійно рухає нас вперед, який дає можливість жити в улюбленій педагогічній справі. Сьогодні ми не тільки шануємо нашу історію, наші традиції, ми маємо можливість відчути власну силу, єдність у тому поступі, до якого причетні. Столичний університет – це і освітній простір, і духовний осередок, де плекаються майбутні лідери, виховується і народжується національна еліта. Ми дякуємо нашим викладачам, натхненним, впевненим і відданим своїй справі. Ми вітаємо наших студентів, які у пошуку знань ідуть до своєї мети. Ми згадуємо сьогодні тих грінченківців, які у жорстокі дні війни стали на захист України. Їхній подвиг, їхня жертовність мають підтримувати нашу віру в те, що перемога України неодмінно буде. У ці дні святкові нехай наш університет окрилюється новими ідеями, набирає отої молодечої сили, яка дає поступ і народжує майбутнє. Вітаємо вас!